Я Валентина Кодола, і я створила успішний проєкт «Школа І К Т» для вчителів України і запрошую відсвяткувати разом з нами п'ять років з дня заснування школи І К Т. Повірте, буде цікаво, і ви не пошкодуєте, відвідавши наш святковий вебінар-посиденьки.
Нам п'ять років. А це значить, святковий вебінар п'ять років школі І К Т разом до змін відбудеться вісімнадцятого червня о шістнадцятій нуль нуль. Ми будемо говорити не лише про те, як все починалося. Ми поговоримо про те, яким чином і що це дало для учасників школи І К Т. Коли вони будуть ділитися своїми фішками, це буде вам гарним таким помічником і порадником, як свої уроки звичайні перетворити на вау-уроки. В програмі знайомство з ресурсом-сюрпризом, який не залишить байдужим нікого. Хочете трішки дізнатися, що це? Зараз познайомлю. Ви створюєте тести один лиш раз, а потім ваші учні за ай ді можуть гратися будь-якою грою. Наприклад, давши відповіді на запитання, вони можуть відбивати сніжки. Так, і знову появляється запитання. Якщо учні дають правильну відповідь, вони гру продовжують. Учні наші геймери, тож вони із задоволенням пограються ось в таку гру, даючи відповіді на правильні запитання. Вони повинні обігнати всі машини для того, щоб виграти. Так, отже ми граємо гарно і отримуємо можливість ще дати відповідь на запитання і продовжити їхати далі. Футболісти зможуть випробувати гру футбол і спробувати погратися. Так, гола немає, але є можливість знову гратися і спробувати забити гол. І все це одна й та сама гра. Лишень ви міняєте види ігор. Ось так, знову голу немає, але знову є можливість продовжити далі. Ой, у нас є такий чоловічок, і нам потрібно втекти, щоб не потрапити в лапи до людиноїда і разом з тим, ой, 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 потрапити ось сюди, так, ой, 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 ще трішки, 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 трішки. І я заходжу, заходжу. Так, у мене є, появляється запитання, даю на нього відповідь і знову продовжую гратися. А можливо, хтось із ваших учнів любить гратися в лабіринти. Тоді без проблем.
Нашим кротам треба з'їсти свої ж горішки. О, я зробила помилку, я його не з'їм, але в мене є можливість знову дати відповідь на запитання і продовжити гратися. Ви уявіть, наскільки дітям буде цікаво, і пройшовши декілька таких, якби, е, етапів, вони чи не на пам'ять вивчать той матеріал, який ви їм підготували для тестування. А вже на контрольному тестуванні вони будуть цілком готові до роботи. Все. І далі ми продовжуємо знову отримувати відповіді. В такому секретному ресурсі більше десяти ігор. І також є ще тести окремо, є картки. Ага, навіть у нас ось така гра є, яку дуже люблять діти. Отак, і ми граємося. І самі як діти. Адже це так цікаво і весело. Саме таким чином вивчати матеріал на уроці. І знову в нас запитання, даємо правильну відповідь, і це нам відкриває можливості гратися далі. Як ви думаєте, чи цікаво буде учням опрацьовувати нові теми для того, щоб потім вигравати в таких іграх? Можуть гратися колективно, можуть гратися і самі. Для цього ви їм просто даєте ай ді, і ніякої реєстрації чи якихось додаткових проблем абсолютно не потрібно. Знову запитання. Познайомилися із даним ресурсом-сюрпризом? Про те, що я не сказала, як він називається. Про це ви дізнаєтесь на вебінарі. Також на святковому вебінарі нас чекають інтерактивні розваги, прем'єра нового курсу. Ви дізнаєтеся мої особисті лайфхаки, моїх п'ять ідей за п'ять хвилин, для того, щоб зробити ваш звичайний урок вау-уроком. Також ми пограємося в капсулу часу. А що це таке, дізнаєтесь на вебінарі. Також від мене ви отримаєте бонус, всі учасники, п'ять відеоресурсів про найцікавіші ресурси, які вивчалися в школі І К Т. Це PowerPoint, це Genially, це Gynzy, це Canva і EdCafe. Всі ці відеоуроки будуть вам надані безкоштовно, і вони допоможуть вам влітку опанувати ще краще ці ресурси і ще з новими силами і з новими ідеями приступити до нового навчального року. А також усіх чекає святковий розіграш лотереї з призами. Для учасників школи І К Т це три сертифікати на безкоштовне навчання влітку, а для гостей вебінару три сертифікати на безкоштовне навчання влітку та три сертифікати на п'ятдесят відсотків знижку в придбанні будь-якого курсу від школи І К Т, а їх аж шістнадцять.
Для прикладу, навчальний курс «Штучний інтелект в новій українській школі». Тут до десятка відео, які вам розкажуть про найцікавіші та й найкорисніші ресурси в освіті, а також як генерувати промпти, зображення, озвучувати героїв, працювати із аватарками, з зображеннями різного типу, створювати відео, що тут тільки не є в даному курсі. І все це за п'ятдесят відсотків. Курс такий буде коштувати всього-навсього триста гривень. А таких курсів, як я вже сказала, шістнадцять. І всі вам дістануться майже безкоштовно. Але ви отримаєте сертифікати на тридцять годин або на один кредит Є К Т С і масу задоволення від проходження таких курсів. Ну, якщо я навіть вас зараз не зацікавила, то тоді я вже не знаю, що можна придумати. Але сподіваюся, вам цікаво. Тому очікую вас на святковому вебінарі посиденьки п'ять років школі І К Т разом до змін. Ми не тільки вміємо святкувати, якщо ми святкуємо, ми і навчаємося. І у вас є можливість у цьому переконатися вісімнадцятого червня о шістнадцятій нуль нуль.